Власне, про все це поговоримо з паном Ярославом. Як вам видається, все це тло, яке зараз інформаційно наповнюється ось такими новинами і про те, що Штати мають чотири тижні, аби захистити Україну, і цей договір, який змушує Росія, так шантажує, видається НАТО і Штати підписати і зафіксувати нерозширення альянсу а, до його кордонів, це, ну, просто гра м'язами чергова від Путіна, чи є реальні ем, загрози такі, зокрема, для нашої країни, бо на наших рубежах, ми розуміємо, все це відбувається.
Ну, насправді дійсно є бажання російської сторони, і це не ілюзія. Все те, що записано в проектах договорів з НАТО, які Росія пропонувала, оце все щодо зупинки руху України до НАТО, в тому числі, між іншим, згадується заборона на будь-які активності НАТО не тільки в Україні, але й на Закавказзі, Середній Азії тощо.
Угу.
Ну, тобто, по суті, на всьому пострадянському просторі, окрім країн Балтії, які вже в НАТО. А, по-друге, насправді найбільш важливе питання не стільки наявність самого ультиматуму, тому що ми прекрасно розуміємо, що увесь цей час, останні років двадцять, Росія виступала десь саме з таких позицій, і те, що вона внесла це в договір,
Ні, ну так агресивно і так прямо вона не говорила про це, мені здається.
ну, час від часу все-таки були заяви щодо того, що НАТО порушує якісь домовленості, щодо там нерозширення, що НАТО не має, має задуматись над ціною цього розширення, і, по суті, це продовження цієї ж лінії.
Угу.
Але, знову ж таки, жодного разу е, повноцінний дипломатичний шантаж Заходу з приводу того, що Захід має прийняти якісь принципи щодо нерозповсюдження впливу свого кудись, для Росії не увінчалося успіхом. Е, історії з Північним потоком – це трошечки про інше, бо там інтерес частини західних еліт так само був.
Угу.
Але тут е, ми підходимо до того, що, знову ж таки, три відсотки світового В В П не можуть диктувати свою волю п'ятдесяти відсоткам світового В В П. Тому що е, ключове питання не в тому, що чи захопить Росія Україну чи ні. Захід дивиться на все трошечки в іншій, е, е, в іншій площині, і вони мають інструменти на усі випадки, аж до виведення капіталів з Росії, аж до виведення великих видобувних корпорацій з Росії, таких як Total, там, Shell і таке інше. І для Росії проблема, що ніхто не видобує їхні корисні копалини, вона така сама велика, як і те, що Захід їх не може видобути для Заходу. Тому м, об'єктивно є е, сегмент інструментів, але знову ж таки санкції дуже рідко вводяться наперед, щоб обмежити.
Ну так.
А, але питання навіть не стільки в сценарії воєнного вторгнення і в його можливості, тому що наразі з цим угрупуванням, яке знаходиться на кордонах України, це вторгнення не буде успішним е, з найбільшою вірогідністю. Тобто сто тисяч е, військовослужбовців і техніка, між іншим, час від часу потрапляє в кадр не досить якісна, тобто там е, танки без спеціального захисту, Т сімдесят два потрапляли, Частково це все створює,
Ну, слухайте, це так без надії сподіватися. Ми ж прекрасно розуміємо, що коли Кремлю е, стане так питання руба, то туди буде зігнана техніка е, така, яка, знаєте, досить серйозно може вдарити.
ну чому без надії?
Ну, я не кажу про ядерну зброю, але я кажу про ракетні комплекси і все інше.
Ну, ядерна – це інше, так. Е, мова все-таки про те, що Російська Федерація, ось саме угрупування сто тисяч військовослужбовців, воно недостатнє для окупації України, хоча б там лівобережної. А проблема в тому, що якщо Україна в перші буквально чотири-п'ять днів не, не складається як картковий будинок, а з цим угрупуванням російським це і неможливо. Бліцкригу з такою кількістю військовослужбовців не буде точно.
Угу.
То за ці чотири-п'ять днів відбувається мобілізація резерву, з правобережжя підходять найбільш боєздатні частини, які там завжди знаходилися з часів там ще Прикарпатського військового округу, і в Радянському Союзі був один з найкращих. І за п'ять днів ситуація розвертається на сто вісімдесят градусів.
Ну, це зрозуміло в разі вже такої наступальної військової агресії.
Так, так, так.
Утім, зараз, очевидно, всі сили будуть кинуті на дипломатичну роботу. І я так розумію, що і міністр оборони, президент, і, в принципі, міністр закордонних справ, відомство наше дипломатичне зараз активно стукають в усі міжнародні двері для того, аби почути десь якусь ствердну відповідь, що нас захистять.
Ну, це питання, знову ж таки, не в тому, нас дійсно захистять, питання в масштабах, так, захисту. Зрозуміло, що США нам не висадить корпус морської піхоти в Маріуполі, на жаль. Ем, але найбільше питання навіть не в тому, чи буде надано Україні якесь озброєння, тому що об'єктивно, в разі чого часу на освоєння нових озброєнь вже може не бути, треба нарощувати те, що є, те, що вже освоїли, додатково постачати у війська. І питання, знову ж таки, в тому, як Захід відреагував на ці ультиматуми. Сполучені Штати відреагували по більшій мірі негативно, і про це російська сторона сама сказала, була заява ТАСС, здається, Олексій Рябков є у них такий, який зазначив, що сигнали, які лунають з НАТО і США, нас не обнадіюють щодо е, ґрунтовного стратегічного діалогу.
Угу. Угу.
Потім минулого тижня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що вступ до НАТО – це виключно вибір українського народу і країн НАТО. Тобто Російська Федерація в це не може втручатися. І окрім всього іншого, є дуже сильний силовий диспаритет між Росією і Заходом. Якщо Росія нав'яже, то це буде неадекватно.
Давайте до